Значить, ми подорожували, ви знаєте, з Фінляндії в Польщу і з Варшави тепер їдемо додому у Фінляндію. Подорожі я трошки назнімала, але не мала коли монтувати, бо хотіла тих пару днів просто провести з сім'єю, бо, в принципі, нікуди ми не їздили. Особо від мого брата ми їздили до нього додому в гості. Мої два брати живуть в Варшаві і вони живуть разом. Тому ми їздили до них в гості, жили в них і нікуди сильно не катались, не їздили, щоб трошки провести час з ними. Тому не знімала, не монтувала і, в принципі, про то не жалію. Але сьогодні ми вранці о 7 там з копійками виїхали з Варшави, і вже зараз от ми в Талліні. Зняли, точніше, не в самому Талліні, біля Талліна недалеко, на передмістя, можна сказати. Коротше, зняли номер переночувати. Ну, переночувати — це дуже гучно сказано, тому що спати ми будемо зараз, це півдесятої, ми лягаємо, і в 2:30 ми встаємо, бо нам на паром посадка починається в 4:30 ранку. Тому такий у нас вийде трошечки невеличкий такий ночліг, скажімо так. Ну, але вирішили не ночувати в машині, бо в машині максимально незручно. Про це розкажу, коли розкажу, буду розказувати відео, в принципі, про те, як ми їхали у Варшаву. А зараз просто хочу показати, який номер, не номер навіть, а, ну, хай буде номер, окей. Ми зняли в будиночку дві кімнати за 75 євро. От що ми отримали, дивіться. Ну, це вхідні двері, понятно, вішачок, мітла, віничок з совком. Тут ми лишили взуття. Значить, це ванна кімната. Рукомийник. Тут я навіть сама не дивилась, що є, нічого нема більш такого цікавого, просто рукомийник. Ну, красиво зроблено. Унітаз, пральна машинка, фен, туалетний папір і душ з шампунем. Отак це виглядає. Ну, в принципі, нормально, помитись можна, чистенько, нічого не скажу. Так, заходимо. Тут у нас клімат-контроль. <laughs> Нам тут все вже навели, щоб було тепленько. Заходимо, це такий передпокій. Значить, тут у нас камін. І тут дві кімнатки. Зараз покажу. Тут дітей кімната. Діти, кажіть привіт.
Привіт.
Двохспальне ліжко і вікно, ще є тумбочка. Картинки якісь, тут розетки, дуже багато розеток. А, тут ще навіть якісь іграшки є, бачите, от доміно, ляльки, м'ячик. Тут так само є настільні ігри, динозаврик якийсь. Коротше, є чим дитину забавити, в принципі, пазлики, трактор і отака іграшка для маленьких діток.
Тепер тут наша кімната, тут вже тихо, бо Петя спить, а я ще рум-тур. Двохспальне ліжко і вихід на терасу. На терасі є столик, машина наша стоїть. Там, по-моєму, якийсь гриль є. Ну, нам то не треба все, бо ми тільки на кілька годин. І кріселко, і теж розетки. І основне — це кухня. Що ми отримуємо за ці гроші? Значить, ну, стіл, диванчик, телек. Тепер холодильник невеличкий, старенький, але чистенький і робочий, з морозильною камерою. В холодильнику, до речі, стоїть олія. Бо йогурт — це наш, а олія тут була. Мікрохвильовка, теж чиста, все в ній є, салфеточки. Тут в нас пуста тумбочка. Тут в нас посуд є, тарілки глибокі і звичайні, є стакани. Так, тут є кружки, келихи, бокали. Тепер тут нічого нема, просто поличка. Тут у нас є цукор, чай зелений, чи то чорний, ні, це чорний, це з ромашки. Є сіль, є макарони, спагетті точніше. Спагетті і Несквік дитячий є. Ну, плитка є, є духовка, рукомийник, чайник, теж розеток багато. Так, тумбочка миючі і утюжок. Праска, сміттєвий пакет. Так, тут теж чистенько, от є каструлі ще, є сковорідка, дечки, виделки, ложки, ножі, ножиці. Тут підставка під гаряче і зарядне. Я вже поставила заряджатися свій телефон, то зарядне теж їхнє звідси. І тут якась штора, не знаю, для чого вона. Ну і найголовніше — це ключі з Хагі-Вагі. Це дуже прикольно. Ну, як вам наш номер за 75 євро? А, і камін. Ну, камін то безподобно, бо тільки включили і зразу стало тепло. А, ще, правда, пардон, рушнички. Ще є рушнички. Кожному, щоб помитися. Нам є рушники, і дітям є рушники. Ну, отакий у нас номер. Як вам? Пишіть.